Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас, малими босими ногами. Благословена будь в віках, моя прекрасна Україно, і стигле жито на полях, і над водою кущ калини. За віру праведну твою, за славу й честь країни, неньки, під Берестечком у бою на смерть стояли козаченьки, за тебе прадіди, діди йшли у Сибір, терпіли муки, щоб українцями зросли достойні правнуки й онуки. За мови рідної життя, за щире українське слово москаль спровадив з забуття Косинку, Стуса, Хвильового. Ми знову платимо життям за незалежність і за долю, безсмертя та незабуття тим, хто поліг в бою за волю. Щоб ти калиною цвіла, соборна, вільна і єдина. Хай чує світ, я є, жива, і вічно буде Україна!